День пам'яті та перемоги над нацизмом. Сьогодні, 8 травня, Україна та весь світ згадує тих, хто боровся до останнього подиху, тих, хто не дочекався перемоги над несамовитим ворогом. Ми згадуємо тих, хто, не втрачаючи надії, протистояв загарбникам у боротьбі. У Чернівцях на центральній площі мешканці міста, представники духовенства, військовослужбовці, посадовці та правоохоронці зібралися задля вшанування пам'яті та покладання лампадок до стели із портретами загиблих героїв у війні з Росією. Червоні маки на грудях – знак скорботи за полеглими і за понівеченими долями, яких зачепила Друга світова війна. Для тих, хто пам'ятає та усвідомлює, цей день не привід для святкування і гуляння парадів, а щира згадка і туга за тими, хто створив для нас майбутнє.
Для нас це взагалі, мені здається, одна з таких видатних дат, яка говорить про те, що ми, як український народ, приймаючи участь в Другій світовій війні, змогли перемогти нацизм. Я впевнений, що і сьогодні ця боротьба і продовжується. Наше майбутнє тільки вільної демократичної країни повинно бути як держава, яка дійсно перемогла нацизм. Я впевнений, що так і буде. Тому ми сьогодні вшановуємо цей день, пам'ятаємо про цей день, пам'ятаємо про наших пращурів, про наших минулі покоління, які боролися за волю, боролися за незалежність України і боролися за саму нашу державність.
Тоді люди об'єднувалися і протистояли втіленню зла в чистому вигляді. Вони вистояли і перемогли. Але на зміну нацизму прийшов рашизм. Зло повернулося під іншим обличчям, щоб забрати нашу волю, нашу землю та наше майбутнє. Ми продовжуємо боротися, і ми обов'язково вистоїмо.